Що стосується військовослужбовців, які звільнились з військової служби і мають право на таку виплату. Військовослужбовець З С У в такому випадку збирає всі ці ж самі документи та звертається з заявою до територіального центру комплектування за місцем мешкання, реєстрації, перебування на обліку, якщо звільнився за сімейними обставинами або за станом здоров'я з переоглядом, і подає відповідні документи. В такому випадку територіальний центр комплектування приймає документи, реєструє, передає на обласний територіальний центр і в подальшому також все це скеровується до Міністерства оборони. Для військовослужбовців Національної гвардії та Державної прикордонної служби треба подавати заяву та документи до тієї військової частини, з якою ви звільнялись, тобто яка востаннє з вами проводила розрахунок. І вони також зобов'язані в подальшому передати до центрального апарату.